Комунальники Харкова кожного дня продовжують стояти на варті чистоти та порядку у мегаполісі. Так, наприклад, фахівці комунального спеціалізованого підприємства «Харківгорліфт» за минулий тиждень відпрацювали понад 800 звернень громадян.
Завдяки щоденній праці електромеханіків станом на 12 січня у житлових будинках міста працюють 6572 ліфти. Також комунальники щодня відновлюють роботу ліфтів, що перебувають у тривалому простої. Зокрема, після завершення ремонтно-відновлювальних робіт протягом тижня фахівці запустили 6 ліфтів.
Також звітують на підприємстві, щоденно за графіками електромонтери виконують технічне обслуговування внутрішньобудинкових електромереж майже 8 тисяч будинків. Зокрема, у 2022 році фахівці підприємства відновили освітлення підвальних приміщень та укриттів, а також налагодили роботу внутрішньобудинкових електромереж, які було пошкоджено внаслідок бойових дій за 71 адресою. В той же час бригади комунального підприємства «Комплекс з експлуатації об'єктів водозниження і зливової каналізації» прочищають колодязі та водовідвідні канави в Основ'янському районі. Працюють і на дорогах Харкова. На вулиці міста вийшли 149 робітників та 71 одиниця техніки комунального підприємства «Шляхрембуд». За попередню добу було використано 24 тонн солі та 44,5 кубометрів піщано-сольової суміші. Слідкують і за чистотою мегаполісу. Так, у Немишлянському районі 142 працівники комунального підприємства «Харків-Благоустрій» щоденно приводять до ладу прибудинкові території на вулиці Амосова, Салтівському шосе, вулиці Харківських дивізій, вулиці Балканській та бульварі Юр'єва. Комунальники прибирають сміття та залишки листя, обрізають дерева і дроблять гілки. І роботи тривають у всіх районах Харкова. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харьковские известия.